Правила проїзду тунеля. Перше. Початок і кінець тунелю позначено відповідними дорожніми знаками. Друге. Обов'язково вмикайте ближнє світло фар при в'їзді в тунель. Третє. В тунелі забороняється зупинка, стоянка, розворот та рух заднім ходом. Четверте. Додатково може бути обмежена швидкість, може бути заборона обгону та заборона в'їзду транспортних засобів з небезпечним вантажем. П'яте. Безпечна дистанція для автомобілів не більше 3,5 тонн та автобусів 50 метрів. Для транспортних засобів більше 3,5 тонн та автопоїздів 80 метрів. Шосте. У разі виникнення затору в тунелі мінімальна дистанція складає 5 метрів. Сьоме. Рух в тунелі при в'їзді в тунель може регулюватися світлофорами.